Житомир долучився до національного рекорду. 14 серпня в Житомирі відбулася акція "Україна разом", в рамках якої кожен регіон України вишиватиме свою область, після чого вони будуть об'єднані в карту України. Житомирський організатор акції, журналіст Тетяна Пашкевич розповідає, що метою акції є показати, що Україна є єдиною.
Ми хочемо цим показати, що ми єдині, ми нероздільні, і ми виступаємо за підтримку української армії. У нас проводиться збір коштів, які будуть передані на 95-ту аеромобільну бригаду. Наші дітки житомирські також малювали малюнки, писали листи, які деякі з них також опублікуємо у газеті "Місто".
Цікавим є те, що учасники акції вишивали не лише Житомирщину, як було заплановано. Так, біженці з Луганська Кирило та Настя, які наразі перебувають в Житомирі, захотіли вишити рідну Луганщину. Організатори на це дали добро.
Проходили мимо, и Настя решила: "О, давай повышиваем. Это же хорошо". Пришли, начали вышивать нашу область. Кто-то попытался сказать: "Нет, сегодня вышиваем Житомир", на что мы гордо ответили: "Мы с Луганска". Вот, и нам позволили.
Загалом акція "Україна разом" завершиться на річниці Євромайдану в Києві. Саме тоді карта України буде повністю готова.